Так, приїхала в парк. Тут дуже класно, це тільки я зайшла, просто тут для тих, хто любить квіти. Це просто любов, дуже класно так все виглядає. Тут рослинки деякі можна навіть купити додому. Не знаю, мабуть, щось виберу, щоб з Нідерландів привезти якийсь невеличкий, можливо, кущик. Гляну, побачу, тому що дуже багато вести важко буде. І, і отак це все виглядає. Можна кругом заходити, дивитися, вокруг будинка ходити, дивитися. І зараз буду. Зараз мені принесуть кофту, бо я пішла в курточки, але зрозуміла, що жаркувато. Так, тут такий парк, туди дорога, туди дорога, туди дорога. Зараз буду туди повертатися, бо я там не була. І тепер ось я сюди заходжу. І тут так ось цікаво так зроблено все. Тут просто так класно, пташечки співають, просто класно. Я в захваті. Наскільки тут красиво, спокійно. Клас. Дуже мені подобається. Різні піончики. І ось такі кущики. Прикольно так. Так, заходжусь на таку локацію, як тут красиво. Ой, класно. Отакий би дворик собі зробити. Та класна така плиточка ось. Це типу сади парк, де ти можеш вибрати собі любий дизайн, любого дизайнера. Ой, жабки там. Це таке, ух, яка клас. Оце дійсно так зробити. Дуже гарно. Така, типу, бесідочка це може бути. Так. Так виглядає.
Така прикольна горка зроблена. Такий класний дизайн. Таке, мабуть, для води, можливо, навіть. Але я не впевнена. Так, така стінка цікава, жива. Так. Так, ось так цікаво <laughs> обрізають дерева. Так. Це дизайнер. Так. Це виглядає. Це як варіанти, як можна свій сад е, оформити. Ходиш в кожну локацію, роздивляєшся, але реально часу мало. Так, я звідти прийшла. Тут ось цю частину піду потім. Зараз піду далі сюди. Так, я залишилась одна. Зараз буду думати, як собі фоточку якусь зробити на пам'ять. Так, дуже мені сподобалось. От треба якось отак кущики, там, де яблуки ми садимо. Отак красиво можна робити фруктовий сад. А між ними ось ідуть ось таке цікаве. Не знаю, що це. Потім треба буде забити в гуглі. О, яка краса, клас просто. Оце мені ідейка вообще сподобалася. А так вокруг дерева фруктового садити. Бімба.
Качечка там за цією стіною річка йде.
Ага, лиска. Он вона. Ниряє в річку.
Так, тут неймовірна краса. Я зараз біля річки, і мені так подобається тут із хвої. Це дерево, це просто клас. Зараз покажу поближче. Так, кльово це виглядає. Тут велика хвоя якась. І тут ще. Дуже шкода, що рослинки не підписані.
Тут все красиво, реально треба просто брати камеру, не виключати, просто йти і все знімати, наскільки красиво, тому що тут побудовано так, що кожний куточок — це якийсь дизайн, якийсь ландшафт в якомусь стилі. І як варіант, як можна це все оформити в свій садок. Дуже все це подобається, це все так класно. І що цікаво, що саме тут всі рослинки є деякі, що тут і не видно, які деякі зараз є. Вони всі тут посаджені так, щоб кожен, е, кожен сезон щось тут квітло, розквітало і завжди була краса. Так і газончик стрижуть. Тут такий більш сучасний сад. Вау, щось таке цікаве цвіте. Підемо туди. Якісь яблучка. Клас. Стрижуть такими невеличкими. Бамбук. Самий справжній.
Все таке гарне.
Наче він зламався.
<laughs> Цікаве таке рішення. Здається, що щас сам в воду ступиш.
Там, здається, синичка, я так пройшлася до середини.
Це схоже на дерево. Але так цікаво, що якщо це дерево, то воно йде у воду.
Що це за кущики, ми так і не зрозуміли.
Оці?
Ага.
Ну, мені кажеться, якась верба. Принаймні, дуже схоже, що котики.
Ні.
Оце цікаво, що це таке. <laughs> Волосатеньке таке.
А це не сумах, ні?
Чесно кажучи, я не дуже рослинки знаю.
Ага.
Так що,
Оце така трендова придумка, бачила в багатьох садках зараз.
ну, це такий сучасний.
Так. Угу.
Такий, бо з тієї сторони теж я дивилася, більш такі, думаю, сучасні. Вам проходити мені в цьому плані.
Ну да. Та мені здається, ми вже якби і подивилися багато, да.
Багато пройшли вже подив... Ну, я розумію, що все все одно не встигнеш подивитися.
Та вона він не такий великий. Цей Аппельтерн.
Ну, тут, в принципі, територія.
Тому люди часто так роблять, що е, роблять фундамент. Він має ж. Оце класна штучка. Ну, ви бачили, мабуть, що її тут багато. Це є так. Ти сюди? Ой, він класно позує, да? Ще й бочком так. Ой, це оця малинівка. Блін, скільки тут пташок. Я ще й на пташках повела там в парках.
Класненькі, да? У мене їх то коти, блін.
А я в цьому році купила два і посадила.
Да?
Перший раз. Бо я давно теж хотіла, але в мене щось руки ніяк не доходили, а я дивлюся, як у людей швидко ось так виглядає парк. Слава Богу, все. Я йду до автобуса і зараз мається накрить дощ. Так що, слава Богу, що така класна погодка була. Тільки сіла в автобус і пішов дощ. Так що все, слава Богу, дуже класна погода була, поки гуляли.